Зеленський запросив Путіна до Туреччини на прямі переговори п'ятнадцятого квітня. Так він відповів на пропозицію лідера Кремля відновити перемовини між українською та російською сторонами без попередніх умов. Після слів Зеленського російська сторона прокоментувала пропозицію українського президента. Щоправда, чи поїде у Стамбул Путін або ж відправить когось іншого, досі достеменно невідомо. Водночас умовою для зустрічі у Стамбулі має бути припинення вогню, вимагає Україна та наші європейські партнери. Якщо Росія не погодиться на безумовний тридцятиденний режим тиші в Україні до кінця дванадцятого травня, Німеччина та Франція пригрозили ввести нові санкції проти Р Ф. Можливо, ви пропустили ці новини. З чого все почалося, як ці заяви сприйняли світові лідери та чого очікувати від можливих переговорів України та Росії, розберемо в цьому епізоді «Несеться». Отже, глибоко вночі одинадцятого травня Путін зібрав в Кремлі журналістів. Це відбулося на тлі ідеї з боку України, Є С та США розпочати тимчасове перемир'я з дванадцятого травня. Лідери чекали реакції Москви. Власне, під час свого виступу згадку про цю ідею Путін уникнув, запропонувавши Україні натомість зустрітися для переговорів у Туреччині п'ятнадцятого травня і без жодних попередніх умов. Йдеться про відновлення переговорів у Стамбулі, які, за його словами, українська влада перервала у двадцять другому році. Нагадаю, що стамбульські переговори із Росією дійсно проходили ще на початку повномасштабного вторгнення навесні двадцять другого року. Тоді Москва висунула ультиматуми, зокрема, зменшити чисельність Зе Ес У, припинити військову співпрацю із Заходом та визнати окуповані території російськими. На що Україна, звісно, не пішла. Як відреагував на пропозицію Путіна Зеленський тепер, розповім трохи пізніше. Ну а поки повернімося до заяв із Кремля. Власне, Путін вперше назвав повномасштабне вторгнення війною. Він підкреслив, мовляв, пропозиція щодо переговорів на столі, а рішення, процитую, за українською владою та її кураторами.
Мы настроены на серьезные переговоры с Украиной. Их смысл в том, чтобы устранить первопричины конфликта.
А так званими першопричинами вторгнення Росія вважає свої вимоги – заборону на членство України в НАТО та визнання анексії Путіним чотирьох південно-східних регіонів, ну а також припинення військової підтримки Києва Заходом. Повернення до переговорів у Стамбулі також передбачає, що Україна пообіцяє нейтралітет, погодиться на обмеження своїх збройних сил і погодиться з вимогами Москви щодо захисту російської мови в країні, пише Financial Times. Пропозиція Путіна відновити переговори без попередніх умов виглядає неприйнятною для Києва, бо насправді це формулювання вже містить умови, аналізує бі бі сі. Переговори на початку вторгнення в Україні вважають просто спробою Росії нав'язати свої умови капітуляції, що для Києва залишається неприйнятним.
І повернімося до ідеї із перемир'ям. З такою пропозицією виступили лідери чотирьох країн, перебуваючи у Києві – Франції, Великої Британії, Німеччини та Польщі. Вони поговорили телефоном із президентом США Трампом і запропонували розпочати в Україні тридцятиденне припинення вогню, починаючи із дванадцятого травня. Путін, як ви вже зрозуміли, під час свого виступу це проігнорував, висунувши зустрічні умови. І перед тим, як розповісти про відповідь на це Зеленського, тут трохи про те, як відреагував на заяви Путіна світ. Наприклад, міністр закордонних справ Франції Баро наголосив, що Європа готова приєднатися до переговорів у Стамбулі, але спочатку має бути припинення вогню. Якщо цього не станеться, то, за його словами, європейці та американці посилять тиск на Путіна, запровадивши масштабні санкції проти російської економіки. Погодився із ним і новий німецький канцлер Мерц. Він наголосив, що перед переговорами необхідно припинити вогонь. Наголосив на цьому і спецпредставник Трампа Келлог. Мовляв, що спочатку безумовне тридцятиденне припинення вогню, а вже під час нього перехід до мирних переговорів, а не навпаки, підсумував він. Власне, після заяви Путін поговорив із турецьким лідером Ердоганом. Той підтвердив, що Туреччина готова прийняти ці переговори. При цьому Ердоган зазначив, що всеосяжне припинення вогню створило б необхідні умови для мирних переговорів. Міністр закордонних справ Литви зауважив, Путін знову грає у свою звичну гру, тягне час, аби уникнути будь-якого реального шляху до миру. Розмови про мир, за його словами, поки російські бомби продовжують падати на мирне населення, це фарс. Він наголосив, або безумовне припинення вогню з понеділка, або ж нові жорсткіші санкції без вагань. Власне, те, що Путін проігнорував ідею з перемир'ям дванадцятого травня, підтверджують насамперед нові атаки. В ніч на дванадцяте травня Росія, за даними повітряних сил, запустила по Україні більше сотні безпілотників. І ось Німеччина, як пише Guardian, вже поставила Росії ультиматум. У Москви є час відповісти на пропозицію про припинення вогню до кінця дня. Інакше їй загрожують санкції. Президент Франції Макрон підтвердив, що у Росії є дедлайн до вечора понеділка. Так от, країни-члени Є С можуть погодити сімнадцятий пакет санкцій проти Росії вже у середу та ухвалити його на засіданні Ради Є С наступного вівторка. Про це Суспільному повідомив топ-дипломат Є С на умовах анонімності. У цьому пакеті є певні зміни. Туди додали більше суден тіньового флоту. Зараз їх майже двісті. Більшість делегацій підтримали цю пропозицію, не мають заперечень проти цього пакету і Угорщина та Словаччина. Нагадаю, станом на травень цього року Росія використовує так званий тіньовий флот для обходу західних санкцій, пов'язаних з експортом нафти. Цей флот складається з шести сотень суден, з яких майже чотириста – нафтові танкери. І тут перейдемо до того, як же відреагував український президент на пропозицію Путіна. Спочатку Зеленський написав, що Україна готова зустрічатися лише за умови припинення вогню. А потім у процес втрутився Трамп. Він написав у соцмережі Truth Social, що Україна повинна негайно погодитися на переговори у Стамбулі. На думку Трампа, ця зустріч дасть зрозуміти, чи можлива взагалі мирна угода між Росією та Україною А якщо це не так, то європейські лідери та США знатимуть про реальний стан справ та зможуть діяти відповідно. Як пише Guardian, це спричинило тиск на Зеленського, і незабаром український президент зробив відповідну заяву. Тобто оголосив про готовність особисто зустрітися з Путіним у Туреччині п'ятнадцятого травня і висловив сподівання, що Путін не шукатиме виправдань, аби не приїхати.
В Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині. Особисто.
Скористатися пропозицією Кремля Зеленському порадили, зокрема, і європейські лідери, що відвідали Київ, після того, як повернулися додому, пишуть джерела Ле Монд. І це є тактичною грою, наголошує видання.
Всі хочуть показати американцям, що вони не перешкоджають баченню Трампа по завершенню конфлікту. Тут ще важливо розуміти, якими є мотиви для його завершення саме для самого Дональда Трампа, тому що, наприклад, є низка індикаторів і низка доказів, які вказують на те, що, зокрема, Дональд Трамп хоче якнайшвидшого мирного врегулювання в цій ситуації задля того, щоб відновити свої бізнес-зв'язки з Росією.
Нагадаю, зустріч у Стамбулі може стати першим прямим контактом між лідерами Росії та України з початку повномасштабної війни. Востаннє Зеленський і Путін зустрічалися особисто в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого в Парижі на переговорах за посередництва президента Франції і тодішнього канцлера Німеччини. Отже, Зеленський прибуде на переговори у Стамбул п'ятнадцятого травня, навіть якщо Росія не припинить вогонь з дванадцятого, на чому він наголошував раніше. Про це пише видання Axios. Разом з тим, пропозиція прямої зустрічі із Путіним у Стамбулі – це перехоплення ініціативи та тиск на Путіна з боку України, йдеться у статті Guardian. Адже лідер Кремля рідко подорожує спонтанно, і тепер його поставили у незручне становище – або збиратися до Туреччини, або відмовитися від зустрічі із Зеленським. І це може бути розцінено США як відмова від миру. Трамп висловив сподівання, що в Туреччині все ж зустрінуться обидва лідери. Також він і сам розглядає можливість прилетіти на перемовини до Стамбула та сподівається на хороший результат від цієї зустрічі.
I was thinking about flying over. I don't know where I'm going to be on Thursday.
Я думав про те, щоб полетіти туди також.
I have so many meetings.
Однак я не знаю, де буду в четвер.
But uh, thinking about actually flying over there, there's a possibility of it, I guess, if I think it's going to happen.
У мене так багато зустрічей. Але я думав про це – полетіти туди. Мабуть, така можливість існує.
Якщо ж Путіна не буде у Стамбулі, чи погодиться Україна тоді розмовляти з іншими представниками Росії? Глава Офісу президента Єрмак на це питання видання ер бе ка не дав конкретної відповіді. Мовляв, тільки Путін ухвалює рішення в Росії щодо війни в Україні і здатний забезпечити їх виконання. Що ж, поки і російська сторона не повідомляла, хто саме від Росії збирається їхати до Стамбулу. Президент Туреччини Ердоган, як я вже казала, підтвердив, що країна готова прийняти мирні переговори між Росією та Україною. І тут цікавий момент. В Україні наразі офіційно заборонені перемовини з Путіним. Ще у дві тисячі двадцять другому році Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о Про неможливість переговорів із лідером Кремля. Таке рішення стало відповіддю на спробу Росії анексувати українські території і, як потім пояснив Зеленський, аби запобігти можливості будь-яких несанкціонованих переговорів з Росією. Восени глава офісу українського президента Єрмак пояснював, мовляв, указ президента забороняє вести переговори лише з Путіним, а не в цілому з російською стороною. І тут поговоримо про те, як російська сторона комунікує ідею переговорів у Стамбулі. Помічник Путіна Юрій Ушаков ще після виступу російського президента повідомив, що до Туреччини поїде російська делегація. Про її склад буде оголошено згодом. При цьому видання «Ле Монд» пише, що наразі немає жодних ознак того, що Путін погодиться на зустріч, запропоновану Зеленським. Прес-секретар Путіна Пєсков також прокоментував ідею щодо переговорів. Приїде Путін чи ні, він не уточнював, сказав абстрактно, мовляв, Росія налаштована на серйозний шлях довгострокового врегулювання української кризи. Щодо загрози введення санкцій з боку Є С, він сказав, що Росія ультиматумів не приймає, передає пропагандистське ТАСС. Віце-спікер Ради Федерації Косачов назвав заяви Зеленського комедіанством та виставою, пише ТАСС. За його словами, далі я процитую: так зустрічі на найвищому рівні, тим більше в такій складній ситуації, абсолютно точно не організовуються. Ймовірно, Косачов таким чином натякає, що Путіна в Туреччині не буде. Отже, зустріч у Туреччині запланована на четвер, п'ятнадцятого травня. Зеленський анонсував, що буде у Стамбулі. Однак, чи відбудеться там зустріч безпосередньо із Путіним, тепер залежить від Росії. Напишіть свої припущення в коментарях під цим відео, чи приїде Путін. Уже п'ятнадцятого травня з'ясуємо, хто з вас був правий.